Всім привіт! Ви на каналі Життя-буття, і сьогодні ми будемо саджати огірочки. Зараз покажу вам ближче, що у нас буде рости. Ось такі білі китайські. Ми вже в тому році їх саджали. Прикольні огірочки, весь сезон родять. Величезні, білі. В спільноті я десь викладувала вже з ними відео. Ось ці китайські. Вже багато хто їх саджав, знає. Це такі зміюки по 50-60 см виростають. Так, вони у нас 40-45 днів. Оце взагалі, я не знаю, що таке. Бачила на ютубі такі огірочки. Теж великі такі зміюки виростають. Це суміш огірка, дині та гарбуза написано. Не знаю, що воно буде, але дуже хочу спробувати. Таке я взагалі перший раз бачу і навіть не куштувала ніколи. Так, і оці вже провірені. Це професійне насіння корейської селекції, Аваланж огірочки. Це ранні 37 днів. І ось ці всі вони приблизно однакового вигляду, такі пухирчаті, дуже класні на засолку. Арктика, теж багато хто їх саджає, знає. Вони також ранні, також 10-11 см. Ось я тут собі понаписувала, щоб знати. Так, і Авенсіс. Ці трохи пізніше, 40-42 дня. Так, будемо сьогодні саджати корейські огірки, вірменські, китайські і ще одні китайські. В общем, мир, дружба, жвачка у нас тут на городі буде. Ще треба докупити наших українських. <laughs> Ходім на город, будемо це все саджати. Поки йдемо до наших рядочків, прогуляю вас повз наші маки. Дивіться, які гарненькі красунчики. Трошки ще город до ума не довели, але вам покажу, куди я буду саджати. Ось такі у нас рядочки по всьому городу. Ось вже підготували, застелили їх агроволокном. І ось ці дирочки будемо саджати наші огурчики. Потім підв'яжемо, як проростуть, і вже далі вам покажу, що з цього буде, так що підписуйтесь на наш канал. В кожній такій грядці у нас по 20 дірочок на відстані 30 см, і ще буде крапельний полив, якраз між цими дірочками. Але воно затікає туди і туди. Це вже трошки пізніше підключимо, як я вже посаджу. І як я саджаю огурчики наші. Викапую дирочку, сантиметри десь 2-3.
Заливаю туди водичку, чекаю, поки вона трошки осяде, і по дві насінинки кладу. Просто ось так кидаю в кожну дірочку і засипаю. І так до кінця. Ще розкидаю ось навкруги від мурах порошок і гранули від слимаків. Сусідські собаки дуже раді, що я тут розказую. І щоб запам'ятати, де що росте, зробила ось такі пластикові штучки з написами і буду втикати їх у рядочки. По одній штуці, там, де росте. Тут я посадила 5 рядочків і там далі виткну. Так, огірочки я посадила і хочу вам показати ось цей вірменський огірок. Дивіться, які у нього здоровенні насінини. Розміром майже як дві насінинки звичайного огірка. Зайшла в хату, бо там собаки розриваються. Завтра вже поставимо крапельний полив і сітку. І вже покажу, як виглядають рядочки з цими огірками.